Чим більше людей будуть звертатися до Бога, тим швидше буде перемога. Але є одне але. Ви знаєте, що у Біблії написано, що молитва грішника – це гидота для Бога, і він не буде відповідати на молитви грішників. Тому, по-перше, нам потрібно кожному визнати, що немає святих людей. Усі ми згрішили, усі е, вони позбавлені слави Божої. І я у тому числі. Ми усі грішники. Також нам треба визнати, що був гріх, певний гріх у кожному е, нашому житті. Перед Богом, перед людьми якимись. Ми, нам потрібно покаяння. Ми каємося та обов'язково ми виправляємося. Ми не можемо покаятися просто, Боже, прости нас. Але нам потрібна церква жива. І там є люди Божі, де можуть нас силою, даною Богом їм, простити, відпустити нам ці гріхи. Це робить Бог через своїх людей. Зараз влада Божа на землі – це церква Божа. Тому давайте будемо каятися, виправлятися і визнавати себе грішниками перед Богом. І будемо щось робити, щоб швидше Господь відповів нам. Бо нам дуже сильно потрібна перемога, нам дуже потрібно, щоб Бог був на нашому боці. І давайте об'єднаємо ці зусилля, щоб виправлятися і каятися. Ми не можемо змінити інших людей, ми не можемо змінити серця ворогів, ми можемо тільки за них молитися. А себе, свої чини, ми можемо свої думки, своє відношення до Бога, до церкви, ми можемо виправити, ми можемо змінитися, ми можемо випрацьовувати навички Божі, молитися, каятися, вивчати Слово Боже разом і будемо освящатися Божою присутністю. Давайте це будемо робити разом.
Амінь. Нам всім потрібно покаяння, якщо ми хочемо, щоб наші молитви були почуті Господом Богом. Е, І найважливіше, щоб ми отримали відповідь від Бога на наші молитви. Е, Якщо немає відповіді на молитви, м, якщо на, на, на що така молитва <laughs> нужна вообще?
Так. Тому, якщо у вас немає церкви, підпишіться на канали Салтаненка. Це жива церква Божа, християнська, біблійна. Якщо у вас немає з ким спілкуватися по Слову Божому, за вас ніхто не молиться, напишіть мені зараз, ми будемо спілкуватися з вами, молитися за вас. Нехай Господь оберігає, захищає вас в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
І нехай ваші молитви будуть почуті Господом.
Амінь.